Знаєте що? Я... Чому, чому, фух, така, знаєте, глибока думка, що я її просто реально загубив. Просто реально загубив, тому що це насправді, ну, дуже глибока думка. І почну я цю глибоку думку з того, що, ну, мені здається, якщо ми маємо право мріяти і ставити цілі, які ми самі хочемо, то я, в принципі, впевнений в тому, що я нічим не гірший, а може багато чим кращий від тих мільярдерів, які на даний момент вже є. Взагалі в світі. Якщо люди досягають такого рівня, як один мільярд, ну, досягають, там вже немає різниці, скільки там мільярдів капіталізація. І мене такі великі цифри не цікавлять, там мільярдні капіталізації, да? А може і в майбутньому цікавлять з роками, це вже там, не знаю, на покоління, на покоління. Ну, за мого життя, скажімо так, мені там аж настільки таких оцих от там, да, як там перші цифри світу. Ні, ну а чого, хоча б в топ десять, це було б прям чітко. Прям чітко. Тако війти в топ десять. Бачите, як апетити ростуть, друзі. Хотів сказати, що хоча б мільярд заробити. Тільки подумав про те, що мільярд зароблю, ну а далі що? А далі, далі все рівно мусить бути якась мотивація. А чому не війти в топ десять самих багатих людей світу? Оце тільки що от просто записую вам відео і формулюю думку по факту походу, тому що їду за кермом, думаю весь час, дум... в голові весь час якісь думки крутяться, щось собі думаю, думаю, думаю та й придумаю постійно. А що думаю? Думаю про те, що в мене є дуже багато ідей, як можна, в принципі, розвиватися далі. Знаєте, коли працювала кашка, я взагалі бачив перед собою просто стіну, я не знав, а куди мені рухатись далі, а чим займатися, да ну нафіг, я не хочу. А тут я так от починаю, знаєте, потихеньку відходити, тому що це для мене теж стрес насправді, моральний стрес, сильний стрес, тому що дуже багато всього за один раз, в один день, ну, в один місяць фактично. Ой, їжджаємо на об'їзну. Стрес, воно все так само, нерви, переживання. Е, блін, так здається, знаєте, що воно хіхоньки да хахоньки, прикольні відео, весело, прикольно, е, гарні фотки і так далі, красиві краєвиди. Але за цим всім стоїть неймовірно багато всього одночасно, насправді. Це не є таке, що Просто от воно собі десь там воно є. І от ти приходиш на роботу, і на роботі воно вже все є, організоване, воно вже все є. Да? І ти просто робиш там, ти є механізмом, який допомагає цій великій машині жити. Але як оцю машину створити і нею управляти, оце результат, друзі, оце результат. Знаєте, і там немало нервів, немало стресу, немало переживань, немало е, різних кіпішів, немало всього, там достатньо всього. Воно, воно реально, ну, я просто стараюся до цього всього ставитись, ну, не настільки серйозно, наскільки воно має бути. Можливо, я й трохи так багато втрапляю в різні такі е, інтересні ситуації, тому що спішу. І я беру кількістю, а не якістю. Чому? Тому що якість можна дуже довго перебирати, можна дуже довго шукати, можна дуже довго прицілюватися, а на це все йдуть роки. І якщо, окей, дивіться, який старенький поршик їде. Е, і це на, на, ну, скажімо так, а на це все йдуть повністю роки. Угу. На це все повністю йдуть, друзі, роки, і роки не прощають помилок, вони не пробачають помилок. Тому, коли ти довго цілишся, коли ти довго вагаєшся, коли ти довго думаєш, варто воно тобі, не варто воно тобі і так далі. Я тобі скажу одне, насправді, одне єдине, що життя проходить мимо, і поки ти думаєш, варто чи не варто, воно собі йде в свою сторону, так як воно вважає за потрібне. Тому, на мою думку, краще пробувати, помилятися і знову пробувати. Но точка кипіння також росте, щоб ви просто розуміли. І ті всі помилки, вони теж безслідно не проходять. Вони як в плюс, так в мінус п'ятдесят на п'ятдесят працюють. І лише з періодом часу, з досягненням певного рівня знань, здобуття якогось певного рівня досвіду, ти починаєш мінімізовувати оцю кількість е, помилок. Але якщо ти не мінімізовуєш кількість спроб, тоді результат починає йти помаленьку в плюс. І в мене появилась класна агенція, класна агенція, чуєте, заговорився, класна ідея на рахунок маркетингового, маркетингової агенції. Як це можна організувати, прикольно. Ну, тобто, дивіться, говоримо про гроші. Гроші, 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 гроші. У мене на каналі все, що не робиться, все, що тут не записується, все йде до грошей. Чому? Тому що мені здається, що це ціль номер один кожної людини До, до певного моменту. До певного моменту це ціль номер один. А далі воно просто все одно повинно рости, і це все одно є теж цілі. Тобто можна думати про досягнення якихось там своїх цілей особистих, якусь там реалізацію, самореалізацію, якийсь там, блін, розвиток і так далі. Це все впирається в гроші. Ваше, ваше здоров'я, ваш комфорт, ваш побут, ваше життя, все впирається в гроші. І тільки, просто і тільки. Тому що якщо у вас будуть гроші, якщо у вас буде е, достатній запас коштів, ви зможете в самі найгірші ситуації все рівно вийти, ну, м'якше, скажімо так, з цієї ситуації, коли у вас є гроші, ніж коли вас немає в цій же самій ситуації. Тому що коли у вас немає грошей, ви стаєте заручником обставин, ви е, не можете оспорювати свою думку, ви не, не можете відстоювати повноцінно свої права, тому що коли на кону стоять гроші, а у вас немає грошей, відповідно, ваша, е, ну, у вас є потреба грошей, і ви мусите десь погоджуватись не на найкращі умови, принаймні не на ті умови, які б ви хотіли, на ту роботу там, чи на ту, що би там не робили. Тому е, гроші, на, на цьому каналі все про гроші. Тому мене от цікавить, як вийти на, на дохід от десятку доларів в місяць. От заробляти десять тисяч доларів в місяць — це така стабільна планка, щоб була, щоб вже нижче неї взагалі не просідати. І от, от стабільно. А потім вивести це на пасив, повний пасив. От просто повний пасив. Оце таку хочу собі зробити ланку. І в мене є декілька варіантів, як це, в принципі, все можна зробити. Як це все можна зробити, друзі? Це не просто. Я не кажу, що це буде просто, я не кажу, що це швидко, я не кажу, що це е, щелчок пальчика і вже отак воно капає. Це знову ж таки великий трудойомкий процес, який займає і час, і гроші, і сили, і енергію, і все-все-все разом. Тому, тому, тому все ж таки я думаю, все ж таки я думаю, що вам варто підписатись на мій канал, спостерігати за тим, що відбувається, і черпати для себе якусь інформацію. А якщо у вас є якісь питання, запитання, пропозиції, будь-що, хочете просто поспілкуватися, звертайтеся. Під кожне відео я регулярно закидаю, можливо, під останніми не буде, бо я потім за один раз сідаю і під кожне відео закидаю інформацію особисто про себе. Мене можна знайти в Телеграмі, Вайбері, Інстаграмі, Фейсбуку, Твіттері там і так далі, де хочеш, я є всюди. Де Твіттер X, тепер це X, маска X. От така ситуація. Наразі дякую, гарного дня, дякую, що додивились до цього моменту і до нових зустрічей в наступних відео.